Любі наші психотерапевти, розкажіть про момент, коли ви подумали: я знаю, що я не маю права судити, але чорт забирай, що це за фігня? Якось чоловік, який відвідував сімейну терапію зі своїми трьома дітьми, зізнався, що його остання дитина, дівчинка, була... Ой, та це взагалі була випадковість. Ми намагались її позбутися, ми хотіли тільки хлопчиків. І він казав це прямо при ній. І найсумніше те, що дівчинка навіть не виглядала стурбованою, вона явно чула це все раніше. До слова, вони відвідували сімейну терапію, оскільки дівчинка була схильна до суїциду, і вони не знали чому, дійсно ж чому. Фух, моя мама казала подібне моїй нині покійній сестрі. У моєї сестри була депресія, тривога, потім у неї виявили рак, і лікарі не можуть з'ясувати, як вона захворіла, бо їй було лише тридцять, а померла вона у тридцять п'ять. І батьки мої також навіть не уявляють, чому так сталося. Моя суб'єктивна думка, можливо, це через постійне приниження її достоїнств і твердження, що вона завжди була невдахою. Вони навіть казали, що навіть спроба зробити аборт не вдалася у них, така і дитина вийшла. Моя сестра плакалась мені щодня, коли ми були дітьми, про все, що вона чула від них, і навіть коли ми стали дорослими, це продовжувалось. Тобто вона просто не пережила цього. Я думаю, що наше тіло дійсно веде рахунок болей, і цей ресурс вичерпний, і я теж зараз займаюсь своїми проблемами. Раптом у моєму тілі почали з'являтись речі, які раніше мене не турбували, не боліли. Психічне здоров'я не менш важливе, це частина загального здоров'я, тому будьте добрі до себе, друзі, ніхто вам цього не дасть, окрім вас самих. Якось я працювала з дівчинкою-підлітком, яка боролася з розладами харчової поведінки, аж до того, що кілька місяців тому її госпіталізували через пошкодження органів. Я пішла на вечерю з дівчинкою та її матір'ю, і її мама провела всю вечерю, рахуючи окремі шматочки рису, які вона, мама, їла, щоб точно підрахувати калорії, які вона споживає. Я, як це побачила, одразу ж попросила маму зупинитися, а вона просто витріщилась на мене і запитала, навіщо? Їй же потрібно стежити за фігурою. І тепер питання, цікаво, а звідки ж у п'ятнадцятирічної дівчинки розлад харчової поведінки? І для тих, кому цікаво, чому ж я вечеряла з пацієнткою і її мамою, скажу так, дитина на лікуванні, мама приїхала в гості, а я працювала там психологом, дитині не дозволялося їсти без нагляду. Потрібно було документувати споживання їжі, щоб переконатися, що вона їсть достатньо, і це як частина її плану лікування, тому я приєдналась до неї та її мами в кафетерії під час обіду. І, звісно ж, це навіть не обговорюється, я одразу ж передала інформацію про харчові звички мами терапевту для подальшої сімейної терапії вже. Я почув тривожну інформацію про те, як лікували дитину, і це була не моя пацієнтка, а рідного брата пацієнтки, якого я ніколи не бачив, і я одразу ж зателефонував у службу захисту дітей. Я повідомив про це в той же день. Та це не допомогло. Наступного дня я дізнався, що дитина померла, і це було для мене травматично. Навіть через шість років після цього я все ще багато думаю про це.
Коли я була інтерном, дев'ятнадцятирічна клієнтка розповіла мені, що вона вагітна, і вона не знає, хто батько, але вона звузила коло до трьох хлопців. При цьому вона не збирається кидати важкі речовини і не має наміру відвідувати лікарів, ставати на облік. Однак вона збиралася залишити дитину, щоб дозволити мамі виховувати її, як вона вже робила з іншими дітьми. Милу дівчинку-підлітка на перший прийом до мене привів її батько. Її мама, як дипломатично він зміг мені пояснити, нещодавно покинула сім'ю, щоб жити егоїстичним життям у стилі New Age з цілителем рейки. Ну отак от просто покинула його з двома дітьми, щоб він виховував їх сам, і він для них робив все, що міг. Терапія була ідеєю дочки. Останнім часом у неї були тривожні, нав'язливі думки про стрілянину в школах, як, е, як її спланувати і здійснити. І ці думки її засмучували, вона не хотіла їх реалізовувати. Я й досі згадую, яка вона була налякана і сумна, коли все це розповідала мені. Хотілося її просто так взяти і обійняти. Я її хвалила, заохочувала її за те, що вона звернулась за допомогою і довірила мені цю інформацію. І до слова, вона також відповідала більшості діагностичних критеріїв початку шизоафективного розладу. Ми витягли тата на сеанс, пояснили найневідкладнішу частину плану. Він збирався відвести її на повне обстеження до мого чудового колеги-психіатра, який розумів ситуацію і збирався терміново взяти її на облік. Донька відчула полегшення, тато відчув полегшення, і ми призначили час для розмови. І тут увага, вихід мами. Вона прокинулась в якійсь фестивальній канаві, в якій вона відключилася, щоб гнівно мене набрати і розставити всі крапки над «і». Та як ти посміла? Намагаєшся отруїти мою дитину ліками, а ти хоча б брала у неї кров, перевіряла рівень вітамінів. Ти що, хочеш, щоб ми всі гуртом написали погані відгуки про тебе в гуглі, або ще гірше, попросили ордер на твій арешт? Я взагалі-то розбираюся в рослинних добавках і можу сама її вилікувати. Фух, мені потрібно зупинитись, у мене болить голова, коли я все це згадую. Пацієнтка на групових зустрічах попросила поради, бо вона відчувала, що на неї тиснуть і примушують до інтиму, якого вона насправді не хотіла. Якийсь там її, так би мовити, друг проїхав дві години, щоб її побачити, і зняв для них номер у готелі. Група її вислухала, задавала якісь там питання по темі, і висновок був приблизно таким. Ой, та що ти розказуєш? Ти, напевно, йому за щось винна. Це був один із небагатьох випадків, коли я відмовився від подальшого опитування пацієнтки і просто сказав людям «замовкніть». Любі слухачі, а тепер питання до вас. Що б ви зробили на місці цього психотерапевта? Пишіть свою думку в коментарях. Я працюю консультантом з психічного здоров'я. До слова, маю ліцензію сімейного психолога. Працюю в середній школі, де діти віком від одинадцяти до чотирнадцяти років. Я ніколи не засуджую вчинки дітей, ніколи, але вчинки деяких батьків засуджую ще й як. У мене були діти, які буквально говорили мені, що вони схильні до суїциду, і тоді мені доводилось дзвонити їхнім батькам, які були роздратовані, роздратовані, вони роздратовані тим, що їм доводиться вести свою дитину на обстеження.
У мене також була дитина, батьки якої збиралися проїхати через всю країну до якоїсь там жінки, з якою вони познайомились в інеті і були знайомі всього два місяці, щоб вона їм там щось нашаманила. У сім'ях відбуваються страшні речі насправді. Якось жінка привела до мене свою дитину через проблеми з навчанням. У дитини був явний алкогольний синдром плоду, і я обережно запитав, чи вживала вона алкоголь під час вагітності, що вона і підтвердила. Коли я їй сказав, що це, ймовірно, і є причиною проблем з навчанням, вона відповіла: «Ой, я не відчуваю себе погано через це». Ця ситуація і багато подібних загалом у мене викликають відчуття, що я не розумію, що відбувається у цьому клятому світі. Мій клієнт зізнався, що свідомо інфікував когось ВІЛ, тому що сам був нещасним і мав справу з активною наркозалежністю в той час, і він хотів, щоб хтось інший був таким же нещасним, як і він сам. Це є і завжди було гаряче обговорюваною темою у світі охорони здоров'я. І зараз треба дещо прояснити. Ні, я не можу викликати поліцію тільки тому, що мій клієнт зробив колись там щось незаконне, і це не та дія, яка завжди вважалась незаконною або вважається незаконною скрізь, до речі, в деяких країнах і досі за це немає ніякого покарання. Я можу викликати поліцію, якщо це щось, що активно завдає шкоди комусь, або мій клієнт повинен мати активний намір чи план завдати комусь шкоди. Чи вважаєте ви, що свідоме інфікування когось підпадає під ці стандарти, а також закони та етичні норми вашої держави? І ні, я не можу ігнорувати етичний кодекс моєї професії заради того, щоб робити те, що я вважаю правильним, тільки тому, що вважаю дії клієнта огидними або на основі моєї особистої інтерпретації кодексу. Я працювала соціальним працівником, працювала з дорослими людьми з порушеннями розвитку. Мати одного з моїх клієнтів запитала, а чому ти намагаєшся залучити мого сина до активностей? А до слова, її сина підкинули на поріг держави у віці трьох років, щоб отримувати гроші. Її синові було сорок три, коли він став моїм клієнтом. І де він був всі ці сорок років? Як він жив? Він був у захваті і дуже добре реагував на участь у заходах. Це було єдине щастя у його житті. І це був ще один момент, який просто розбивав душу. Багато днів дороги додому в сльозах і життя на межі алкоголізму, щоб заглушити біль. Ось так закінчились мої майже вісім років роботи в цій сфері. Ми можемо судити, і фактично ми повинні судити, що шкідливо, а що корисно, щоб бути ефективними в цій роботі, і ми також повинні не завдавати шкоди, приносити найбільшу користь нашим клієнтам. І з огляду на все це, я працював з насильниками над дітьми та особами, які вчинили домашнє насильство. Кілька разів мені доводилось працювати з вбивцями і навіть з людьми, які брали участь у собачих боях. І мене завжди вражали не соціопати чи кількість колишніх копів, яких я бачив, які вже не керувались мораллю, а те, як легко кілька змін у вашому житті або мозку можуть привести до того, що ви станете спокійним до досить жахливих імпульсів, і такий контингент буде для вас уже нормою.
Раніше я працював у відділенні для дітей з гострими психічними розладами. Бачив багато розлючених дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, думаю, десь вісім-дванадцять, і це переважно хлопчики. Найчастіше батьки поводились з ними жорстоко, і вони були шоковані тим, що дитині від цього ставало тільки гірше. Також я працював у районі, де батьки не хотіли чути, що їхнє старе виховання може бути проблемою. Був навіть один батько, який мені сказав: «Фу, слухай сюди, я його неодмінно відшльопаю, коли він знову розсердиться, а сину одинадцять років. І повір, я знаю, що в наш час усім це не подобається, але мене шльопали все моє життя, і я виріс нормальним». Мені знадобилось все моє терпіння, щоб прикусити язика і не сказати йому: «Сер, ви вийшли з в'язниці три місяці тому, відсидівши п'ять років за насильницькі злочини. Ви точно виросли нормальним». Я працювала з колишньою психотерапевткою. Найбільше їй запам'ятався хлопець із серйозними емоційними проблемами. Його руки були всі в шрамах, а на кісточках пальців завжди були свіжі струпи, коли він приходив. Він розповідав, що коли він злився, то йшов до свого сараю і бив руки об бетон, який там був, або робив те ж саме зі сміттєвим баком, коли був на роботі. За його словами, він це робив, щоб уникнути того, що його батько з ним робив, і не проявляти насилля до своєї жінки і дитини. Здебільшого я можу продовжувати безумовно позитивно ставитись до своїх клієнтів. Я не засуджую, тому що вони прийшли і говорять про це, вони хочуть стати кращими, однак їхні сім'ї, друзів, партнерів я повністю засуджую. Деякі люди просто жорстокі і недобрі по своїй суті, але ці люди, на жаль, ніколи б не опинились в моєму кабінеті. І я думаю, що в цьому полягає різниця і привілей, який я маю як приватний терапевт. І я впевнений, що більшість історій тут будуть від людей, які працюють з групами населення, які зобов'язані відвідувати терапію з тієї чи іншої причини. У мене був клієнт-підліток, опікун якого постійно вимагав записи про прогрес, щоб побачити, як у нього там йдуть справи. А політика клініки забороняє клієнтам, батькам, опікунам мати доступ до цих записів, але їм дозволено мати доступ до всього іншого. Клієнт був дуже зухвалим до всіх, але протягом усього часу лікування у мене був чудовою дитиною. І коли вже я зустрівся з опікуном, з батьками, які наполягали на тому, щоб знати все про дитину, все почало набувати сенсу. Коли батьки попросили змінити терапевта лише тому, що я відмовив їм у записах сеансів, я зрозумів, наскільки нездоровою була сімейна динаміка, і мені було шкода дитину, тому що у нас були хороші терапевтичні стосунки. Любі слухачі, якщо хоча б одна історія вас здивувала, ви зобов'язані поставити лайк, а якщо всі вас вразили, то вам треба неодмінно підписатися, щоб слухати ще більше історій. І я дякую вам, що дивилися. Я читаю всі ваші коменти, тому обов'язково пишіть свої думки. Побачимось у наступному відео і не забувайте, реальність завжди дивніша за вигадку.